Минулого року ми не проводили яскраву оздоровчу кампанію в зв'язку з активними бойовими діями. У нас лише працював табір при Палаці творчості. Цьогоріч в умовах воєнного стану ми можемо задовільнити потреби наших діток. З 1 червня у нас стартує оздоровча кампанія. Ми спільно з управлінням молоді і спорту і соціального захисту, кожен на своєму, як то кажуть, фронті забезпечує те, що відповідає в їхній посадовій інструкції. В нас розпочнуть діяльність більше 25 закладів, будуть організовувати пришкільні денні табори. Більше акцент – це, звичайно, початкова ланка, тому що батьки зацікавлені більше, а вже старшокласники, тобто починаючи з 5 класу, попит зменшується, оскільки є різноманітні і секції, і спортивні, і мистецькі, відповідно, від 5 класу діти більше цікавляться тими секціями. Але наші початкові заклади і початкові ланки будуть забезпечувати табори з денним перебуванням. Будемо працювати протягом 21 дня, а далі в липні і в серпні буде працювати табір при Палаці творчості для вихованців Палацу творчості.